Всім привіт! Вже 16:30. Сьогодні цілий день сонячно. І я довго вирішував, чи їхати на роботу, чи їхати кататися на ровері. І перемогла ідея кататися на ровері. Куди їхати не вирішив, поки що я їду в лісі. А в лісі так гарно, пташки співають, що не хочеться з ліса нікуди виїжджати на дорогу. Але я придумав, куди я матну. Є такий меморіал недалеко, меморіал Биківня. Глянув я в гуглі, туди і проїду. Погнав я в свою невеличку велоподорож.
Маршрут составляет 7 километров, время 27 минут.
Травка позеленіла, і щось мені мелькнула така ідея, захотілося мені на рибалку. Але передають дощі. Привіт, пес! Ресторан у лісі. Не у ліси, а у лісі. І він, до речі, дуже старий, ще з совкових часів. Хто до мене дзвоне? Ріточка до мене дзвоне, да? Що ви хотіли, Ріта?
Да. Та я хотіла, ти уїхав чи не уїхав, що ти там?
А ти де?
Ну, я вже освободилась, думаю, наберу, що тебе п'ятниць на неділю.
А я ще біля дома катаю.
Ага. Так ти машиною чи велосипедом вже?
Велосипедом почекать тебе?
Да, давай.
Плани змінилися. Ріта вже освободилася. Десь півгодинки, ну я так думаю, може й годинка, і ми поїдемо разом кататися. Вулиця Мілютенко. Їду по вулиці Ореста Левицького. Знаєте таку вулицю на лісовому масиві? Вона з'явилася зовсім недавно. Це бивша Курчатова. Заїду в лісок. Як оце зробити, щоб в лісі навести порядок? Може б якийсь суботник об'явили, я б був би в перших рядах. Ну срач, бо там ліс, де біля мене, там ще гарно. Ну а тут, ну просто Ужас. Тут по ліву руку у цьому срачу намалювалась звіряче кладовище. Тут, мабуть, собачок, кошечків і хомячків ховають. А в лісі тут притаїлась така забудова совкова. Google каже, що це якась кафедра медицини, якась радіологічна захисна споруда. Ну, незрозуміло мені це. Я виїжджаю на вулицю Кубанської України. Ріта вже вдома і збирається. І скоро, мабуть, вийде. Ну, ліс зовсім поряд з нами. І я вирішив ще такий кружочок по лісу зробити. Прикольний тут ліс. Тут полюбляють і пішоходи бродить, і люди з собаками, і велосипедисти, і наркомани. Привіт.
Привіт.
Поздоровайся з діточками.
Доброго дня.
От у Рітиному спідометру є такі незручності. Щоб його обнулити, треба нажимати ззаду оцю кнопку, знімати його. Нарешті ми тронулися. А Ріточка їде і навіть не питає, куди я вирішив їхати. Може, я кудись прахом, може, вона не осилить цей маршрут. Щось бурчить там ззаді. Ріта їде по тротуару, а я їду по дорозі. Я зараз теж поїду по тротуару. Людей там нема, нікому там не заважає, але там комфортніше буде їхати.
Я просто тут в лісі ніколи не була.
Не була ніколи в лісі.
Ні, поїхали ліс.
Я тільки що там був, він хуже, ніж біля нас, бо грязний. А чого ти не питаєш, куди ми їдемо?
Дуже грязно. То я знаю, догадуюсь, до озера.
Куди? Ні, ми їдемо на Биківнянський меморіал.
А куди? А де це? Ну ладно.
А де це, побачиш?
Да.
Проїжджаємо дитячий будинок. Коли я був маленький, ми тут гуляли в цьому лісі з батьками. І мене лякали цим будинком, що якщо не буду слухатись, то мене сюди здадуть. Але ж, бачите, не здали мене чогось. Зупинилися, ніколи не звертав уваги, хоч і 10 разів тут проїжджаю на день, що тут і десь скот велосипеди продають, і поні клуб.
А зараз ми, може, зайдемо, почитаємо, попитаємо. Тут був колись прокат роверів, хоч вихідний, но нас сюди запустили одним глазком глянути.
Скандинавська ходьба.
Хтось хоче на лошадках покататися, а хтось хоче на козочках покататися.
Ой, які ви! Гарнюні! Привіт!
Ріточка побачила друзів. А осліків нема тут часом?
Є з цієї сторони.
Да? Це, я так розумію, тут тренуються. Тут живуть конячки. І такі дітки вміють уже їздити. Ви давно катаєтесь верхом?
Їжджу. Я можу сказати, їжджу.
Скільки?
Ну, десь півроку чи 2 роки.
Подобається вам? Ззаду не можна підходити, да?
Можна?
Можна, не вдаре.
Ні, вона вдарить, але обережно сюди її все не вдарить. Ну, вона не вдаряє.
Красиво, косички такі в неї. Як її звати?
Це він.
А, він?
Да.
Ага. Ви на різних катаєтесь? Чи у вас як своя, на однієї ви катаєтесь?
Ні, на рівні.
На різних? Іди сюди, Ріта. Не, тут кролики. Це не вона, а він. А тут є міні-зоопарк. От тепер і я побачив, що це він. Ідемо. А це лошадка Соня. Вони всі тут дуже ухожені, красиві. Я здивован прям. Оп. Привіт. Барбі. Ось до нас ідуть друзі знайомитися.
Та вони їсти йдуть.
Ой, їсточки. Вона пальця може з'їсти. Що, Ріта, подобалось тобі?
Ну, мені не звикать.
Не звикать, да?
<laughs> Да. Я таке можу таку красоту і в селі подивитися.
І я можу в твоєму селі подивитися таку красоту. Ні, ну, взагалі прикольно, що в кілометрі від нас такий поні-клуб.
Да.
Під'їжджаємо до метро Лісова. Колись тут був вхід, але років 4, а то вже й 5 загородили і ніхто нічого не будує тут. Ніяк не можуть подірибанити, чи є воно, чи кому воно. А людям дуже незручно, щоб попасти в метро, треба обходити дуже багато.
Ось по цьому мостику ми їхали і зараз шуруємо в сторону Броварів. Тільки виїжджаєш з Києва, є така зона відпочинку «Веселка». Ми зараз заїдемо на перекур сюди. Тут прибрано. Я так розумію, тут по праздникам, по вихідним люди відпочивають собі. Ми, звичайно, втомитись не встигли, бо проїхали ми всього я 10, а Ріточка за сьогодні 5 км. Ну, раді цікавості заїхали посидіть пару хвилин.
Набрати сили, так?
Набрати сили, попити водички. Я трошки лоханувся. Ми купляли коли курточки собі, то треба було брати таку ядовиту, як у Рити. Прийшлось надягнути так, як по трасі їдемо, щоб себе виділити, такий поясочок. Задання заїхати на цей місток. Поворот в національний заповідник Биківнянські могили. Звернули ми з Броварської траси вправо і їдемо до Биківнянських могил. Нам сказали, що метрів 800 ще їхати лісом. Сотні разів ми проїжджали цей поворот і не знали, що тут знаходиться меморіал. А це я підглядів у блогера, теж велосипедист, цей маршрутик, і самі вирішили проїхати. Під'їжджаємо до меморіалу. На камені надпис, і вона нині актуальна. Найдорожча у вас воля, ми оплатили її життям. На деревах фото загиблих є. Жертвам сталінізму. Он цілу родину розстріляли. 37-й, 38-й рік. Аж жутко. На оцих плитах прізвища загиблих. І он ці плити їм кінця і края не видно. Тут вшанована пам'ять полякам, яких розстріляли в 39-му році радянське НКВС.
Велік не треба. Знайшов велік. Як гарно, коли з'явились у нас оці підставочки, подножки. Як я без них їздив, ну не знаю, може десь колись вітром і здує, не без цього, ну наскільки зручно. От ми не так багато катаємо, а вже разів 100 їми користувалися, і це просто супер. Оце, де ми зараз з Рітою знаходимось, це місце називається Биківнянські могили. Заповідник національного значення. Меморіальний заповідник. Це найбільше в Україні місце поховання жертв масових політичних репресій в 37-41 роках. Цікаве тут місце вшанування. Насправді виділяються тут кошти, прибирають, доглядають. Заблудилася чи що? Як тобі в окулярах?
Все чудово.
В сутінки.
Нормально.
Ми вже повключали світло. Зараз через перехід переберемося на ту сторону. На той стороні у нас биківня. І через биківню їдемо на лісовий масив. Ріті вже не звикати тягати ровер. Їй навіть це подобається. У переході прохолодно, як в погребі. Давай поспіваємо, тут така гарна акустика. Ти вмієш співати? Куди поїдемо, Рітуля?
Додому!
Рітуля, а ти знаєш взагалі, що таке биківня? Ось, до речі, Биківнянське кладовище, цвинтар. Биківня – це місцевість Києва взагалі-то. В Деснянському районі. Деснянський район Києва це. Знов ми на вулиці Кіота. На перехресті аварія, зламалась машина нової пошти. І чувствує моя дупа, що в неї якраз моя посилочка, що винна мені приїхати. Біля нас магазин «Розетка». До речі, я розочарувався в цьому магазині, бо сервісу нема ніякого. Додзвонитися до них нереально, тільки писати листи. Це дурдом. І далі на вулиці Кіота торгово-економічний університет іде. Тут навчаються майбутні торгаші і економісти.
А напроти парк Кіото. Цей раз ми туди не заїжджали. Вулиця Мілютенка. Чуємо ми сирену. Це вона гласить о том, що закінчилась повітряна тривога була. Ріточка щось, наверное, зголодніла, газує, не можу догнати. Фонарики в нас луплять капітально. Ріточка водій, правила дорожнього руху знає. Хто на кругу, той і главний. Ми під парадним. І що у нас дуже зручно, що у нас є отакий кран під парадним, де ми будемо мити зараз ровери. Ну ось ми і вдома з митими роверами. Всім дякую за перегляд. До побачення.
На все добре, гарного вечора.